Я маю пенсію достойну, так? Але що вже навіть мені, я відчуваю, що ось я на базар пішов, та й на одному пальці 250 гривень дав. А як тарифи прийдуть, уже навіть за минулий місяць я заплатив 510 гривень тарифів. То це ще ж не прийшло 14 жовтня, не прийшло нові ці, що будуть з грудня місяця. Це надзвичайно важко. Для звичайної людини це зуби на полку і щось треба робити. Це ж неможливо. Вони беруть знов цей кредит на 1 мільярд і зразу ж його віддають. Тут же беруть для того, щоб віддати борги. Воно нічого не спасає. І всі люди це кажуть, а воно, як кажуть, як бичок в стіну головою вперлися, ні, треба нові тарифи. А ким вони обґрунтовані? Скільки ж просили, що поясніть людям, ну, ми ж нормальні люди, можемо зрозуміти, що там є і яке, чи воно таке. А там і за кредити кладуть, і все. В тарифах стільки заховано, що неможливо. Я вважаю, що їх треба переглянути. Хай не зовсім там, але хоча б наполовину скоротити. Це ж електроенергія. Ну, в нас же ж ні одна електростанція, ні атомна, ні водяна, ні тепло не закрилася. Ми ж експортуємо електроенергію, а своїх людей деремо. Вересень місяць вже воно на 25% повисили тарифи. То куди вона йде? Вже ж було таке, що ні одна станція не закрилася, а експортували, то тоді 111 машин Peugeot купили клерки обленерго, бо обленерго продали в приватні руки. 110 машин купили, а виключалася електроенергія, по 4 години електроенергія. Скільки холодильників ніхто не перевірить, скільки пропало, скільки їх сіло і так далі, і тому подібне. А потім раз — і все стало на своє місце, бо зняли там двох-трьох, а ті побоялися, і тарифи знову стали. Це ж вже було. То нащо ж на ці самі граблі наступати? А з газом то взагалі я Нема, не вистачає слів у мене.
Дуже відчутно.
Наскільки відчутно вдарили по вашому гаманцю тарифи на комунальні послуги?
Буквально нічого.
Ощущается здорово, но, правда, мы получаем субсидии. Это еще покрывает, да. Но наши пенсии очень низкие, то прожить очень тяжело.
Відчутно на мене на 100%. Пенсія мала, стаж большой, 50 років проробив я педагогом, а пенсія ні к чорту. От і все. А тарифи на все повісили. Так як ви думаєте? Хорошо це? І світа ясного я не бачу далі. А мені вже 84 роки. Помру і не побачу щасливого життя, котре так нам дуже розповідали, яке воно хороше.
Нас держава підтримує. У мене багатодітна родина, у мене троє діток, нас підтримує держава.
То ви не настільки відчуваєте це, так?
Ну як, трошки є, ну терпимо. Ми надіємося на краще.
Ох, і відчуваємо же ж, дуже відчуваємо. Ціни дорогі, м'ясо дорожче, сало дорожче, хліб навіть подорожчав. Хіба це таке мислимо?
А взагалі тарифи на комунальні послуги?
А комунальні послуги теж, а світ хіба де те, коли це таке було? Було копійка світ, а зараз.
Як ви виживаєте?
Отак, пенсія тисячі, виживи. Зараз ось пішла, купила сироватки та бутилку молока, баночку сметани. І йду додому, без нічого. І йду ще й пішки, бо вже нема за що їхати. Це так ми виживаємо, виживаємо, добре виживаємо. Вони наживаються, а ми виживаємо. Бо таке, щоб не піднімали депутати собі цю зарплату, то, а давали трошки людям, то воно, може, було б трошки краще. А так як для себе тільки тисячі роблять, получають, а в нас нема нічого. Що ми? Старці, старці.
Ще поки ми не знаємо, бо квитанції ще не було.
Ну, а взагалі за минулий рік, наприклад, як справлялися?
Важко, дуже важко.
Дуже великі. Ну хіба ж можна прожити? От скажіть, 1350 я получаю. Стажу більше 60 год, бо год йшов за два. І це робити треба. Я казала, ні, треба взагалі не робити. Хай самі роблять депутати, бо іначе нічого не можна ніяк вижити.
Копійки дуже. Заплатити 300 рублів. Ну, на тисячу можна прожити на сьогоднішній день у Жашкові даже. Що своя картошка, свій бурак, оце все, не можна прожити. Олія дорога, все дорого, крупи, ну хіба ж можна, ну люди добрі, я казала, хіба це так іздіваються з нас уже.
Підняття тарифів завжди болісно по гаманцю є, але що, якщо держава буде продумувати, як компенсувати це, то може це і буде правильне прийняти рішення, що стосується до газу і енергоносіїв. А якщо це чисто комерційний якийсь проєкт, від чого заробляють тільки олігархи, то я думаю, що це недоречно.
Треба, щоб наші депутати жили так, як живуть люди, прості.
Щоб вони відчували це.
Да, щоб вони знали, що таке життя.
Живемо в селі, що нас газ не безпокоїть.
То таке.
Ну а за світло взагалі, за ціни?
Ну, ударили, ну а що зробимо, як таке правительство у нас хороше? Вони не переживають за людей.
Покладаєтесь на себе, так?
Самі на себе, бо ніхто нічого не дасть, якщо самі нічого не робимо.
Треба робити, то буде добре.